Так, ладно, давайте реально сейчас посмотрим, потому что, может, аргументы какие-то будут, и мы сейчас, я не знаю, что.
Вітаю, шановні глядачі. Не здивувала новина про те, що радники Трампа намагаються шукати того, хто може замінити Зеленського в Україні. Вони все вірять в 4% рейтингу, який пророкував йому Дональд Фредович. Не здивуємося, якщо цей бред вони вже і пропонували самі Московії, що там ми швиденько закриємо це питання з Україною. І нарешті у нас буде шлюб, оцей новий шлюб перегрузочки між Московією і Сполученими Штатами. Любов до гробу буде. Дуже скептично я ставлюся до цього, і це дуже тимчасове рішення. Але
Якого гробу? До домовини?
завдання зрозуміле яке: привести до тимчасового перемир'я і, по суті, розблокувати можливість проведення виборів в Україні. Для того, щоб десуб'єктизувати українську владу і змусити її піти на всі перемовини, які будуть узгоджені між Сполученими Штатами і Московією. Все. Ось їхнє бажання. Але є проблема.
До речі, ви помітили, у нього от на... Я не знаю, що це, стільчик, чи як це назвати, прапорець український. Йо-моє.
Це українське суспільство. Справа в тому, що українське суспільство – це не вертикальні зв'язки, там кого поставив, той і туди і рухає. Це горизонтальні зв'язки. Це молода нація. І вона знає, що в Україні традиції, інститути політичні, правові не дуже то й сформовані, і ними можуть маніпулювати, як це зараз в Сполучених Штатах. А це в Сполучених Штатах суспільство чекає, от давайте там рік йому дамо, поки
Що він розповідає взагалі? Тобто, що, до чого це? Навіщо США швидке перемир'я?
він там все не переламає через коліно, потім ми підемо в суди. Ну, зараз, до речі, там сталася така дуже важлива перемога. Треба по зобов'язанням платити. Верховний суд США сказав, що давайте ганіть бабки цих декілька мільярдів доларів, і це дуже добре. Там два консервативних судді прийшло на сторону безпосередньо ліберальних суддів, і вже почнеться судова тяганина. От, ну там інститути все ж таки суди працюють і працюють дуже добре, тому у американського суспільства є
Мені подобається, коли кажуть, що там суди працюють. Це коли Байден виходить і каже там, я свого сина помилував, все, мені похуй. Але суди там працюють. <laughs> Так.
аргумент, чому вони там не бунтують. Ну, та намагатимуться зараз вирішити все в правовому чином, не дивлячись на те, що Трамп цей правовий чин множить на нуль. В Україні все інакше. В Україні, якщо політики будуть вести себе так, як суспільство не вважає за потрібним, буде двіжуха. І тому що не сформовано в остаточному форматі всі ці інститути, зрозуміло, що ними можуть маніпулювати, по суті, дурити цим суспільство. І суспільство насправді дивитися на це не буде. Все взагалі.
А в Сполучених Штатах не можуть маніпуляти і дурити суспільство, чи що? Я щось взагалі нічого не розумію. До чого тут помилування президента у суду, Славік Клоун? Не в суду, а він виніс, як там, я не знаю, закон, указ, що він там зробив, що навіть якщо його сина будуть судити, то вже є помилування. Ну, про всяк випадок.
Влада на сьогодні має рухатися так, як суспільство вважає за потрібним. Так от, британці підсуетилися і одразу в кінці лютого провели соціологічні опитування. І от що вони показали, зараз ми теж подивимося, чи можна взагалі говорити про те, що <clears throat> в Україні
А чому це британці проводили, я щось не розумію.
За
Британці провели дослідження, що там, хто там в Україні. А чому не хтось з українців це провів? Це як?
там, не знаю, маханням паличкою Зеленського переоберуть на когось іншого. Так от, Survation, британці, вони кажуть про те, що українці в основному будуть голосувати за Зеленського, далі другий йде Залужний.
Я не буду голосувати за Зеленського. Тобто, по-перше, щоб, ну, голосувати за Зеленського, можна програму його почитати, що він пропонує. Бо у нас зараз за Зеленського, що він пропонує? Що Залужний пропонує, що Порошенко пропонує, хто та що пропонує, як за них голосувати, якщо ми не знаємо їх програми? Ну що за маячня?
На даний момент, чим більше тисне Трамп на Зеленського, тим більше українці будуть обирати конкретні персони. А ті радники Трампа, які там зустрічалися, як подейкують, з Порошенком і Юлією Тимошенком, ну, вибачте, тут же ж не так багато. Юлія Тимошенко взагалі, її зараз оточення морозиться від будь-яких коментарів. Порошенко каже про те, що ми не хочемо виборів під час війни, а зосереджуємося на демократичних виборах після війни.
А чому тільки оці люди? Ну, тобто, а де інші якісь? Тобто, коли там Зеленський прийшов до влади, там скільки взагалі 20 кандидатів було, чи ще навіть більше. А де оці всі? Чи вони вже більше не хочуть? Це як?
Але шансів у них виграти вибори нема. Тим більше різним там Арестовичам, нарцисам і іншим. От, Разумковим цим шляпам подмосковським можна передати привіт грузинской мечте в Україні. Всього хорошого. Викусіть. От, але проблема в іншому, що далі вони опитування задавали. Наскільки ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, чи ви наскільки вам політик цей подобається чи не подобається, наскільки ви його сприймаєте, то якщо говорити про сприйняття, то Залужного, Зеленського майже однаково, ну, Залужного трохи краще, у Зеленського більше антирейтингу. Він влада, все логічно. Да, у Залужного краще з довірою, це об'єктивний факт. На сьогодні, коли Зеленського суспільство об'єднується не тому, що воно його дуже сильно любить, ну, хтось дуже любить, а хтось і не дуже. Питання в тому, що а якого взагалі фіга хтось має нам розказувати, як нам жити в цьому житті? От питання задає українське суспільство. Так от тут
А хто таке українське суспільство? Знаєте, це взагалі маніпуляція. Хто таке українське суспільство? От про що він зараз каже? От якщо по факту, хто таке українське суспільство? Чи що це таке? Українське суспільство задається питанням, що, як, коли, де?
Еммануель Макрон підтягнувся дуже сильно, Мерц, ми сподіваємося, підтягнеться. Трохи Кір Стармер не дотягує. Кір треба нормально рубати, він все між США і Україною балансує. От, Дональда Трампа там взагалі трендець, і Маска, і все буде гірше. Да? Вже це ж було опитування ще вже після того, як ще до того, як українці дізналися про <clears throat> вони пообрубували тут все на світі. Ну, понятно, що Путін там в сраці. От, власне таке. Далі.
Що подобається в Зеленському? Ну, тут більше там і патріот, і його там розуміння політичних
Strong leader. Patriot. До речі, патріоти у нас вже все, немає більше. Honesty, не знаю, що це означає. Компетентний, ну 100%. Інтелігенція, 100%. І irrationality. Irrationality, не знаю, що це також означає. Ну, взагалі, з усім погоджуюсь. Особливо з фразою "потужний лідер", а як це взагалі вираховують, і як вираховують, наскільки людина патріот, також не зрозуміло. Коротше, все, що тут написано, це все незрозуміло.
процесів, і його інтелект, і таке різне тут люди відповідали, там сильність лідера, і, ну, самі там глянете і подивитеся, можете Survey Institute, Polling, там, Ukraine, і гугліть, і вам буде щастя. По Дональду Трампу, ну це зрозуміло, так, вже ніхто йому не довіряє, ніхто не думає, що в нього чесні наміри. От, трошки в нього тут ще по сильності лідерів, по патріотизму, але це все теж буде падати, так? От. Ну, це таке, це,
Потужний лідер. Ну, давайте будемо відверті. Трамп казав, що якщо Хамас не поверне заручників, то просто розчиняться врата пекла. Просто пекло зійде на землю, і просто Хамас буде знищений. Хамас не повертають заручників, нічого не відбувається. Потужно.
в принципі, опитування українського суспільства. Воно важливе от що, я хочу вам сказати. Воно показує, що в Україні чим більше будете нас тиснути, тим гірше для вас буде. Звісно, є таке перечуття,
Чим більше американці будуть на нас тиснути, тим вам буде гірше. Оце просто запишіть, а краще тату собі зробіть, щоб кожен раз дивилися і зрозуміли, з ким ви маєте справу. Як сказав, прям база.
що вони захочуть нас помучать з московитами. Опробуючи нам на довготривалий період ППО, можуть нас змусити нас прогнутися.
Засуджую.
Вони будуть
Людина дійсно думає, що це ми потрібні Сполученим Штатам, а не Сполучені Штати потрібні нам. Це дійсно він так вважає?
думати, що українське суспільство втомилось від війни і хоче побігти вирішити питання дуже швидко. Українське суспільство справді дуже втомилось від війни, воно не хоче війни, це факт. Тут немає, не знаю, людей, які хочуть цієї війни всратої, ніхто її не хоче. Питання в тому, що ви нам пропонуєте за мир, щоб завтра знову почалась війна, щоб ви умили руки, всі свої зобов'язання повністю помножили на нуль і залишили нас, по суті, остаточно на з'їдання московитам. Ви так хочете? Ні, ми на це йти не будемо.
Засуджую. Добре, що він вже вирішив, хлопці. Хто там турбувався, буде договорнячок, не буде, все, хлопець вже вирішив, тому все. Відпочивайте.
Ну, будемо дивитися, що там, ну, мені здається, моя думка, що у американців має піти стадія прийняття, що договору шлюбу між США і Московією без українських інтересів не буде. Що ці інтереси буде на сьогодні представляти Володимир Олександрович Зеленський. Подобається нам це, американцям це, Путіну, який там зубами на нього там шкребеться, там ненавижу цього КВНчика, я би його там Путін там, скоріше всього, вообще там
Взагалі потужна аналітика насправді. От я слухаю і прям, знаєте, ну тут навіть додати нема чого. Тут, типу, все по факту каже.
по фазі вже їде.
Так хоче українське суспільство. Це його інстинкт виживання на сьогодні.
Українське суспільство є в чаті? Ану плюсики ставте. Хто українське суспільство тут?
Все. Отак і буде. Тому, дорогі американці, я вас вітаю. Давайте швиденько
Dear Americans, будь ласка, записуйте.
до стадії прийняття, що тут іншого поки лідера не буде. Як буде нормальний сталий мир з гарантіями безпеки, які ми вас дуже просимо нам надати, тоді вже буде, звісно, вибори.
До речі, про гарантії безпеки. Я нещодавно знову почув від Зеленського, що таке гарантії безпеки, ну, що він має на увазі, коли він про це каже. Гарантії безпеки є два варіанти. Ну, я кажу, це те, що казав Зеленський. Перше, це Україна до НАТО йде. Це перший варіант. А другий варіант — це коли у України є мільйонна армія, але забезпечують її Америка, ну або хто там підписує. Тобто все гроші, оснащення, навчання, авіація, оце все вони. Тобто з нас мільйон людей, мільйон штиків, як то кажуть, а все інше від Америки. Ну, як варіант, але Америка така, типа, а на що нам це треба? Тобто ми зараз будемо мільйон людей утримувати військових, щоб що? Ну, тобто, от якщо ми кажемо про американців, от на що воно їм треба?
І можливо, і не Зеленський буде, може хтось інший. Парламент дійсно буде і має бути нарешті не монобільшість, а диверсифікований, і перестати треба грати в цю фігню в вигляді монобільшості. От. Україна на сьогодні, я казав в вчорашньому відео, що Україні треба робити зараз. Окрім того, що
Опа, опа. Беріть олівці, чи хто там чим пише, зараз треба запам'ятати.
нам треба пояснювати європейцям, що американці все, вони не є надійними партнерами. Пояснювати
Треба європейцям пояснювати, що американці ненадійні. Опа.
американському суспільству, що те, що робить на сьогодні ваша влада, це катастрофа. У них там своє зізрівання, вони там по-своєму зараз там судяться і таке інше, як я пояснював, тобто удачі їм. Ну, і ще, звісно, нам треба показувати, що ми намагаємося в домовленості. Ми кажемо, ну давайте підійдемо ось так до цього питання, ось так до цього питання. Хочете якихось домовленостей, зараз там Зеленський проанонсував, що вже напряму там щось там про мир, якісь рамки мира з Сполученими Штатами. Окей, але все це має враховувати важливі гарантії безпеки і не зливати множити на нуль немає, ці домовленості не мають множити на нуль наші інтереси українські. Все. От приймайте нас, які ми є, ми тут 3 роки не просто так.
Приймайте нас такими, як є. От тоді питання, яке я постійно питаю, чи запитую, чи спитую, не засуджуйте. Чому люди вважають, що це ми потрібні комусь, а не хтось потрібен нам?
От чому такий пріоритет? Я не розумію. На мою думку, вона може бути хибна, я не кажу, що це так і є, але це нам потрібна допомога, а не це ми потрібні комусь. Можу тут помилятись насправді.
Боремося. Щоб що? Щоб на слабій Московії спокусився Вашингтон і там на ресурси якісь, да, то що ми тут ослаблювали Московію заради Трампа чи ще як? Ні, так не буде. Ну, і все. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, на наш YouTube. Раді будемо всіх бачити. Всім всього найкращого. Всього хорошого Вашингтону, хай рипаються, намагаються
Хлопці та дівчата, також підписуйтесь на наш канал, на наш YouTube, на наші соціальні сторінки, на оце все. Будь ласка, будьте потужними.
тут щось змінить владу, але ніфіга у них не вийде. От вона іронія. Московія там бігала, розказувала, що о, там кольорові революції, американці тут все підірвали, замінили владу. У них таке уявлення, що від України є якийсь пульт, розумієте? Оцей пульт вкрали, стирили американці, а він був в руках у Москви. От дайте нам пульт назад, от за пультом будемо боротися, розумієте? Але американці нічого не можуть з цим поробити, бо українське суспільство живе. Воно може помилятися, але воно живе, і воно вирішує робити те, що воно вважає за потрібним, що воно на даний момент вірить. Тобто воно суб'єктне в своєму рішенні. І реагує відповідно. Як канадці зараз реагують на тиск Трампа. І логічно, там навіть у Трюдо ліберали, які там, блін, вже всі списали нафіг цього Трюдо, ці шкарпетки списані, вже все, канадці вже задовбались. Але ні, у ліберальної партії буде йти рейтинг, Трюдо будуть підтримувати. Ну, Трюдо буде, звісно, прем'єром, інший там діяч. Але чому? Тому що
Що відбувається? Що він розповідає? Взагалі цей чел, він, ну, непоганий економіст. Ну, начебто, знаєте, тобто він розповсюджує гарну тезу про там економічний розвиток. А зараз я просто слухаю, що це таке. Це просто, знаєте, звичайний український пропагандист.
не можна
В негативному сенсі цього слова.
так от просто брати і нагло втручатися в внутрішні справи суверенної нації. Українці реагують так само, доводячи, що ми живі, ми суб'єктні, і ми маємо право на нормальне життя. І це право ми і виборюємо.
Ну, це факт.
Всім всього найкращого. До побачення.
Щастя, здоров'я. Взагалі, я не знаю, я прям дуже задоволений, я не очікував такого від нього почути. Це прям... Не знаю, не знаю. Може, з ними поспілкуватись, чуєте? Про пріоритети умовні. Тобто, чому взагалі хтось вважає, що вони нам що ми комусь потрібні, я якось не розумію. Ну, але маємо, що маємо. Добре, дякую. Так, Ева что-то скинула. Привет, Слава. Слава Украине. Героям слава. Я либертарианец. Когда-то состоял в либертарианской партии Зветова. Был в ней казначеем одной из фракций. Ливнул из нее из-за того, что крайне сильно разочаровался в людях, которые в партии состоят. Можем поговорить, отвечу тебе на вопросы о либертарианстве. Опа. Это, кто не знает, мы вчера смотрели стрим с очень, ну, скажем так, Своеобразным молодым человеком. Ну, прям, не то чтобы сильно, но, скажем так, немножко своеобразный. Немножко. Может быть, сильно своеобразный, может быть, не сильно своеобразный. Тут каждый сам для себя оценивает. И это типа либертарианец. Я предложил с кем-то, ну, у кого есть возможность пообщаться на эту тему про либертарианство. И вот оказывается, что в ближайшее время, я так понимаю, пообщаемся. Кому интересны разные политические течения, вот, получается, скоро поговорим на эту тему. Это спасибо, Ева, понял, хорошо. Это хороший. Напиши ему, пожалуйста, дай ответ, что типа я готов, пусть он даст твои какие-то контакты, куда-то напишет, чтобы мы связались. Славик, поспілкуйся з Поперешнюком. Поперешнюком? Я не знаю, кто это, извини, прости, правда, не знаю. Либертарианцев не існує. Нет, они существуют, но, скажем так, насколько я понимаю, не существует какой-то партии, которая действительно в мире где-то есть. Кроме Аргентины, вот этот чувак, который приехал, там вот этот Милей или Милей, как его правильно, вот он вроде как либертарианец. Насколько это правда, я не проверял, но во всем остальном либертарианства в мире не существует, его нет. Вот знаете, я не помню, Маркс говорил, что один из критерий истинности — это практика. И на практике мы видим, что либертарианство, так же как коммунизм, ну, не существует, их нету. Ну, то есть критерии истинности, ну, не проходятся. Вот они пытаются, они что-то там где-то как-то, а по факту и нема. Ни либертарианства, ни коммунизма, ни нацизма, ну, почему-то не работает. Сенсі немає. Є же. А где? Ну, назови какую-то партию, которая действительно что-то решает. Не какие-то клоуны, как Света, где-то что-то рассказывают, а какая-то реальная партия. Кроме, я же говорю, Хавьер. Хавьер, вот может быть, он либертарианец, и то я не уверен в этом. Ну, его так называют, по крайней мере. Ну, а там посмотрим. Так, ребята, короче, у нас тут 5 минут есть. Я за 5 минут сейчас пойду быстро воды себе наберу, потому что у нас будет беседа, я буду работать ртом. Китай не совок? Не-не, а в каком месте Китай совок? Ты что, на приколе? Китай вообще не совок, там, ну, от совка у него что? Красный флаг? <laughs> Но если мы считаем, что все, у кого красный флаг, китайцы, ой, китайцы, <laughs> коммунисты, ну тогда можно. Ты согласен с требованиями Рашки уменьшить армию и отдать им Херсон и Запорожье, которое подталкивает Трамп? По факту Америка сейчас не союзник. Америка никогда не была союзником. Никогда. То есть ни сейчас, ни вчера, ни там год назад, ни 2 года назад. Мы партнеры. Это разные вещи. Ну, не вводите себя в заблуждение. Мы не союзники. Союзники — это, например, США и Тайвань, США и Израиль. Вот они союзники, а мы нет. Мы находимся на разных, скажем так, статусах. Мы не союзники. Поэтому тут как бы то, что ты написала, но не имеет к этому отношения. А в плане того, что я не верю, что Трамп пойдет на сделку, в которой мы отдадим те территории, которые мы контролируем.
Я могу поверить, что мы отдадим те территории, которые мы не контролируем. То есть вот какие Россия захватила, те и отдаем. Кроме каких-то вероятных обменов территорий, если мы на момент переговоров будем владеть какой-то частью Курской области. Какая-то территория, может быть, обменяется, а все остальное останется как есть. Я не верю, что Трамп выйдет и действительно скажет там: Запорожье, вы выходите, Херсон, выходите. Я в это не верю. Ну, потому что это не будет выглядеть с точки зрения Трампа как что-то, что можно продать. То есть это, ну, не мир. Это важно понимать, что это капитуляция. Ну, на такое он не пойдет. Я в это не верю, скажем так. Тут реально вопрос, знаешь, веришь, не веришь, это так же как-то там в Иисуса Христосовича ты веришь или не веришь? Вот вопрос из такого же разряда. Можно верить, можно не верить, но фактов тут не будет.
Не забывайте подписываться и ставить лайки, если вам нравятся хайлайты. Также приходите на стримы по ссылкам в описании.